Система зубчастого приводу подає вхідну потужність на протилежні ротори. Зовнішнє повітря потрапляє через повітряний фільтр та впускну трубу. Зчеплені ротори проштовхують повітря через нагнітач. Довгі ребра або гребені, що охоплюють всю довжину вала ротора, називаються лопатями. Повітря виходить з нагнітача через спеціально сформований випускний отвір у нижній частині корпусу. Ось кілька поширених типів нагнітачів. Коріння. Нагнітач типу Roots вперше застосували в автомобілях у тисяча дев'ятсотому році. Термін «blower» або надутий двигун походить від основної функції нагнітача Roots як повітродува, на відміну від інших конструкцій, які стискають повітря. Двогвинтовий. Двогвинтові нагнітачі мають складні ротори з хитромудро спроєктованими лопатями, які стискають повітря під час його проходження через пристрій. Ця підвищена складність забезпечує кращу продуктивність, але також призводить до вищої вартості виробництва.